Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео покажу вам свої нові книги. Але перед цим покажу вам ось таку величезну коробку книг, покажу зараз, що в ній детальніше, і розкажу, чому про це я вам тут згадую. По-перше, тут є книга Юрія Яновського і Валеріана Підмогильного в красивому виданні від видавництва «Віват». Тут є хітовий просто Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тут є бестселер екранізований «Уроки хімії». Тут є прекрасні книжечки від Artbooks, це «Легенди та лати», затишне фентезі. Емілі Генрі, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», Люсі Скор, «Усе, що з нами навіки», романтична історія. І тут просто дві перлинки, це Ерагон, класика просто фентезі, і Четверте крило, яке зовсім скоро теж стане <laughs> класикою фентезі. Всі ці дев'ять книг, всі ці дев'ять бестселерів я дарую за донат у своєму інстаграм. Справа в тому, що двом моїм землякам потрібні кошти на автівки, вони служать у зе ес у, і я вирішила допомогти їм зібрати ці кошти. Для цього я розіграю всі ці книжечки за донат п'ятдесят гривень. Умови є у моєму інстаграм, і я залишу посилання одразу під цим відео, можна зайти, якщо ви є в інстаграмі, і взяти участь у розіграші. Якщо ж вас там немає або ви хочете долучитися меншою сумою, то я залишу також банку в посиланні під цим відео і буду дуже вдячна за будь-які ваші донати. Також буду дуже вдячна за поширення інформації, за репости, лайки, відмітки. Це дуже допомагає охопити більшу кількість людей і зібрати необхідну суму. Тому я вас запрошую взяти участь у розіграші ось цих прекрасних книжечок. А тепер поїхали дивитись мої новинки. Сьогодні я покажу п'ятнадцять нових книг і, чесно кажучи, невелика це кількість ніби для такого відео, але я хочу їх уже розставляти на полицях, а для цього хочу пошвидше показати їх у відео вам. Із цих книг п'ятнадцяти лише чотири, здається, я купувала сама, решта це були подарунки або ж книги на огляд від видавництв. І давайте розпочнемо з подарунків. І тут я вам покажу Стівена Кінга «Казка». Це книга, яку мені подарувала підписниця, і я дуже багато чула відгуків про цю історію, про те, що це дуже така громістка і нетипова, ніби нетиповий роман для Стівена Кінга, що в ньому він трохи переборщив. І це така фентезійна історія, не те, щоб Стівен Кінг якось, це був новий для нього жанр, в тих чи інших його текстах завжди є доля якоїсь містики, магічного реалізму, фентезійної складової, але ось ця історія чомусь всі кажуть, що місцями вона пробуксовує. Тим не менш, я дуже хотіла з нею познайомитися і дуже рада, і дуже втішена, що нарешті ця книга у мене є, і я зможу скоро приступити до її читання. Наступні дві книжечки я отримала від видавництва ArtHuss. До речі, принагідно нагадую, що на сайті ArtHuss діє мій промокод SVITLO, він дає десять відсотків знижки, але він сумується з усіма акціями, передпродажами, акційними пропозиціями, тому якщо замовляєте у них красиві книги, то ласкаво прошу, користуйтеся. Із тих книг, які мені приїхали, це книга «Невідповідність», і якщо пам'ятаєте, я із цієї серії їхньої читала уже про критичне мислення, мені загалом книга сподобалася, і я вирішила спробувати ще ось таку, і тут мова йтиметься про, знову ж таки, довкілля, яке нас оточує, і наскільки воно відповідає нашим людським потребам, наскільки воно інклюзивне і наскільки воно зручне, ергономічне, чому деякі дитячі майданчики просто навіюють жах, і ти не розумієш, як дитина там може гратися, чому певні входи в магазини просто ніби несуть ноги самі туди й хочеться зайти, а до деяких взагалі не тяне, тому що є якісь перепони, чи що там таке відбувається, чому якісь речі нам здаються зручнішими, а якісь навпаки відштовхуються. Ось про це ця невеличка тоненька книга. Мені насправді дуже цікаві такі речі почитати, тому я хочу уже швидше з нею теж знайомитися. А наступна книга теж не менш для мене цікава, і це новинка-новинка взагалі, це лого, дизайн, любов, посібник зі створення довершеної айдентики бренду. Мене взагалі дуже захоплює ось цей напрям у маркетингу, у, не знаю, у дизайні, коли люди із нічого придумують щось нове абсолютно, і це е, ніби якийсь один значок, один лого, але в ньому може бути закладено стільки всього, стільки сенсу, скільки глибини. І ось цій книзі якраз розповідається про ребрендинг, про взагалі створення бренду як такого і створення логотипів для нього. Я, наприклад, завжди помічаю якісь зміни у всіх українських компаніях, які проводять якісь ребрендинги, які оновлюються, змінюються. І останнім часом от у нас було дуже помітне таке спрощення всіх логотипів, тобто відкидалися всі слова, всі букви в логотипах, залишався лише один якийсь значок. І це була дуже цікава тенденція, за якою було цікаво спостерігати. Цікаво, як зараз буде, яка нова хвиля, який новий напрям буде, як будуть трансформуватися наші бренди. Тому я цю книгу теж далеко не відкладатиму, і вона ще і глянцева, і тут є от прямо конкретні приклади з, тобто з конкретними компаніями і їхніми лого.
Наступні книжечки приїхали мені від видавництва «Віват». Насправді я в них попросила на огляд книгу Гебріел Зевін «Славетне життя Елджея Фікрі». Я читала цієї авторки «Завтра, завтра, завтра», і це була одна з найкращих книг, прочитаних минулого року, тому мені дуже хотілося і цю її книгу почитати. І я вже її прочитала і скажу, забігаючи наперед до відео з прочитаним, що це абсолютно не той стиль і ніби не та авторка писала, але тим не менш мені ця історія теж дуже сподобалась на п'ять із п'яти. Давайте коротко про неї вже скажу про сюжет. Тут мова йтиме про книгаря, який живе на острові, і на цьому острові лише є його одна книгарня. Він такий зашкарублий, трошки різкуватий і цинічний дядько, і одного разу в його книгарні опиняється двохрічна дівчинка, і, звичайно, за канонами жанру вона має змінити його характер, його життя і привести до чогось нового. Дуже е, така зворушлива історія, вона коротка, але вона точно сподобається вам, <laughs> тому що е, якщо ви дивитесь це відео, то, певно, ви любите книги і любите читати, а тут дуже багато про книги, про любов до книг, і буквально на кожній сторінці згадується якийсь текст з літератури, тому це просто знахідка. <laughs> Можна по цій книзі просто мандрувати, читати, знаходити оцю інтертекстуальність і переходити читати інші, інші книги. Але видавництво «Віват», окрім того, що прислало мені Габріел Зевін, також прислало мені цілу ще стопочку своїх новинок ось таких. Зараз покажу вам їх детальніше. По-перше, це їхня новинка бестселер «Таємна угода», і я дуже хочу скоро перейти до її читання, тому що давно вже не читала трилерів і душа потребує. І з того, що я знаю, то тут гине чоловік, чи то в аварії, чи то якийсь нещасний випадок, але дружина підозрює, що не все так чисто, тобто ж це не був нещасний випадок насправді, і їй пропонують взамін на те, що вона буде мовчати і не розворушувати цю справу, їй обіцяють життя от в такому прекрасному, шикарному будинку. І вона погоджується на цю угоду, а що з цього вийде? Про такі угоди з совістю, звісно, ми здогадуємося, що з цього вийде, але цікаво і почитати, як там все обернеться. Ще одна книга, яку я вже і почала читати від видавництва «Віват», їхня новинка «Смак свободи». Це насправді адаптація сценарію одноіменного фільму. Я фільм не дивилася і взагалі нічого про нього не знала, <laughs> чесно кажучи, до виходу цієї книги. І я вже почала читати цю історію, і вона ідеально пасує, якщо у вас не читун, або якщо вам хочеться легкого, такого дійсно кінематографічного, серіального такого сюжету, де є наївна дівчина, в якої є мрія стати професійним шеф-кухарем, їй хочеться до великого міста приїхати зі свого містечка і почати нарешті будувати кар'єру, вчитися у найкращих. Ну, як на перший погляд, то дійсно дуже така Наївна, зворушлива історія, яка дуже легко читається. От просто, я не знаю, за один ранок, поки пила каву, от прочитала п'ятдесят сторінок і, здається, вона ідеальна справді для нечитуна або для такого відволіктися, розслабитися і посміятися гарно. Наступна книга – це «Незалежність. Перезавантаження» Валерії Саботіної. З Валерією знайома більше по якійсь діловій такій кооперації, тому що вона займається якраз блогер, співпрацею з блогерами у видавництві Віхола прекрасному також. Але вона і крім того ще встигає писати книги, і ось ця книга – це книга «Квест». А ідея тут полягає в тому, що можна комбінувати різні сюжети, тобто обирати, ну, знаєте, як Лего <laughs> конструктор складати. Можна, окрім того, що обирати сюжет, можна обирати і фінал, і до того ж, окрім головних героїв, яких, долю яких ми таким чином вершимо, ми ще і можемо по-іншому ем, зробити сценарій нашої незалежності. Книга невеличка, і мені цікаво буде почитати. Я ніколи ще таких експериментів не робила і не читала нічого схожого, тому найближчим часом теж буду знайомитись. І ще одна книга, більш така серйозна і щемка, не знаю, як до неї насправді підступитися. Це «Я, тебе, війна», і це збірка історій, оповідань, есеїв про історію кохання під час війни. І насправді цій збірці, цій книзі передувала цілий проект, який розповідав про жінок і чоловіків, які або зустрічалися під час війни, або одружувались під час війни, або продовжували свої стосунки, і їм чи то перешкодою, чи іноді таким просто даним фоном, який з ними стався, була війна. Звісно, це будуть непрості історії, звісно, тут буде над чим поплакати, тому я собі <laughs> емоційно готуюся до цієї книги, але дуже хочеться, звісно, її почитати, тому що це дуже важливо знати і розуміти, в якому суспільстві ми зараз це проживаємо. Ще одна книга, яку я отримала на огляд, це новинка від видавництва «Віхола», «Фанатка». Я теж вже встигла її прочитати. У нас були такі спільні читання з моєю подругою. І це книга про дівчину, в якої біполярний розлад. У неї, коли вона не в терапії і не приймає ліки, то в неї є два стани. Це манія, таке дуже активне загострення, або депресія, коли вона не встає з ліжка фактично і майже така недієздатна. І от одного разу єдине, що її, скажімо так, рятує і тримає на ногах, це лекції про мистецтво. Вона любить дивитися, слухати, ходити до музеїв, і вона знайомиться з таким лектором, плюс-мінус її ровесником, який арт-критик, мистецтвознавець, і їй дуже подобаються його лекції, вона просто шаленіє, ну і, власне, стає його фанаткою, ходить на всі його виступи.
І вона дізнається, що у нього є проблема, не буду вам розповідати, яка саме, але я думаю, тут із анотацією, здається, зрозуміло. Проте мене постійно критикують у коментарях, що я <laughs> спойлерю, хоча я часто переказую просто анотацію. Отже, так стається, що її з цим чоловіком, арт-критиком, зводить доля у одній квартирі. Так живе ця дівчина з таким важким психологічним розладом, і цей чоловік, в якого теж є не менш серйозна проблема у житті, як вони будуть співіснувати. Мені дуже сподобалася ця історія, тому що вона, знаєте, не якась дуже однозначна, в ній нема таких чорних і білих тонів, дуже багато от такого якогось перехідного, але це я вже забігаю наперед до прочитаного, розкажу вам краще у тому вже відео. Ну і ще одна книга, яка приїхала до мене на огляд, це Валентин Поспєлов «Осло». Якщо ви пам'ятаєте, це трилогія північних міст має бути, і минулого року я читала, чи позаминулого, «Стокгольм». У мене було багато питань до цієї книги, тому що мені десь було затягнуто, щось десь пробуксовувало. І я пам'ятаю, що ми тоді блогерською спільнотою читали ту книгу і багато ем, давали якихось порад і підтримки давали автору про те, що ось спробуйте ще так або спробуйте ще так. І мені самі особисто було цікаво подивитися, як історія буде, не стільки історія буде розвиватися, а скільки автор буде виписуватися, розвиватися у своїй професії. Тому, коли Валентин Поспєлов запропонував другу частину, я погодилася, тому що мені цікаво дійсно спостерігати за його еволюцією. Тому почитаємо, побачимо, хоча на носі літо, але північні міста, від північних міст може віяти трохи прохолодно, і може це буде рятувати від спеки. І ще одну книгу покажу вам, яка в мене теж прочитана, і мені не віриться в те, що я її прочитала. Це «Лондон» Едварда Резерфорда. Я дуже хотіла познайомитися з цим автором, і коли мені у видавництві ер ем запропонували бути технічним бета-рідером цієї книги, то я одразу погодилася, але я просто не знала, що вона майже тисяча сто сторінок. Я її читала цілий місяць, ну і крім того, ще й читала, звісно, книги, але й читала цю історію, і це дійсно така поетапна розповідь про історію Лондона довжиною у дві тисячі років, і ми її дізнаємося через різні історії особистісні різних людей. Вірніше, тут є кілька родів, і от ми спостерігаємо за цими родами, за їхніми потомками, нащадками, поколіннями протягом двох тисяч років, і, звісно, на фоні розкриваються всі історичні події про те, як створювалося це місто, як воно виникло, які перипетії там були, як воно розвивалося. Тут показуються навіть якісь суспільні такі речі, які виникали, як виник державний борг, як виник англійський банк, як засновувалось, створювалося англіканство у Великій Британії. І, коротше, це була дуже цікава мандрівка, але дуже довга мандрівка. Тому, якщо у вас є цей товстунець, то вам бажаю приємного читання, але будьте готові, що дійсно це така епохальна історія на дві тисячі років. В жодному разі вас не відлякую, просто будьте готові, що тут дуже багато інформації. Ну і наостанок покажу вам чотири книги, які я купувала сама. Перше, це книга Томаса Мана «Буденброки. Занепад однієї родини». Це сімейна сага, це така класика сімейних саг, і, якщо чесно, я навіть не читала анотацію, тому що мені зрозуміло, що тут плюс-мінус буде, це буде історія родини в якийсь історичний момент, чи, чи кілька історичних етапів. Насправді я пам'ятаю, що навіть рік, а може й більше, обіцяла вам, тому обіцяла вам зняти відео про сімейні саги. Я думаю, буде несправедливо, якщо я ось цю класичну історію не прочитаю перед тим і не включу її до своєї добірки. Тому не дуже хочу познайомитися з цією історією. Ну і, звісно, не можу не радіти ще одній серії світової класики, які, якої порівняно з українськими, до речі, не так уже багато, але зараз якось видавництво знову активізується в цьому напрямку, і дуже класно, що от видавництво «Лабораторія» з притаманною їм якістю і смаком <laughs> почали видавати теж світову класику. Я собі там ще придивляюся і спостерігаю, слідкую за їхніми анонсами, тому буду поповнювати, можливо, колекцію цю. Ну, а з Буденброками буду знайомитись теж найближчим часом і, звісно, вам розповім. Ну і вже продовжуючи тему класики, покажу ще дві книжечки, які замовляла у видавництві «Книголав». У них якась була дуже цікава акція, чи то сорок, чи більше відсотків знижки. І я дуже хотіла саме ось ці поповнення з їхньої золотої полиці, тому що я її збираю ще з часів їхньої першої, перших видань. І портрет Доріана Грея, і пані Боварі я, звісно, читала обидві ці книги. Хоча портрет Доріана Грея, здається, ще в школі і більше після того не поверталася, але дуже хочу, тому що постійно зустрічаю якісь відсилки до цієї історії в інших сучасних письменників, і хочеться її для себе якось перечитати і актуалізувати, і відновити в пам'яті. А пані Боварі я теж читала ще, здається, на початку студентського життя, це було вже давненько, і хочеться теж, можливо, собі якось нагадати. Я от дивилася, у Діми Персика був місяць читання класики, подумала, може собі якось такий місяць зробити, можливо, вдасться почитати цілий місяць тільки українську і світову класику.
Тому пані Боварі, пам'ятаю, що читала, мене дуже дратувала головна героїня, але, звісно, сама історія і стиль автора мені надзвичайно сподобалось. І взагалі я класику дуже люблю і думаю, що з задоволенням її перечитаю. Ну і наостанок покажу вам ще одну книгу, яка мене, не знаю, дуже мені сподобалося, по-перше, це оформлення, і я її коли побачила, мені захотілося її одразу взяти в руки і принести додому. Тому от «Страшне добро» Джо Браунінг Ро. Наскільки я знаю, ця авторка вже такого похилого віку, але, здається, це її дебютний роман. Можу помилятись, поправте в коментарях, якщо ви краще знаєте. Але тут мова йтиметься про хлопця, який вивчається на бальзамувальника. І, власне, він святкує свій випускний, але цьому святкуванню заважає те, що він дізнається про якусь аварію, нещасний випадок на шахті, так, у шахтарському селі Аберфан. І він одразу з випускного вирушає туди ніби як волонтером допомагати ліквідовувати наслідки цієї аварії і, звісно, його навички, його знання з бальзамування мають там згодитися. Звісно, я розумію, що це буде якась така болюча історія, але нічого такого схожого я давно вже не читала, тому мені буде цікаво, як авторка з цим впорається. І наскільки я читала на сайті лабораторії, до речі, авторка розповідала, що вона сама мала якийсь такий досвід, чи то вона жила десь поблизу шахтаря, чи то в неї в родині хтось був. Ну, коротше, вона з дитинства знайома з цим процесом бальзамування, знайома з, здається, у її чи то батьків, чи то родичів була похоронна агенція, і от вона з покійниками якби ніби з дитинства всі ці етапи підготовки до похоронів знала і от вирішила написати таку історію, де сплететься її вигадка і її спогади з дитинства. Тому мені цікаво почитати, що з цього вийде, <laughs> вийшло вірніше, і, звичайно, теж розповім вам, як тільки прочитаю її. Але я вас запрошую в коментарі писати, якщо ви щось із цього читали, будь ласка, діліться, якими були ваші враження, або напишіть, які недавно покупочки ви робили, які дуже бажані книги з'явилися в вашій бібліотеці. А я ж вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте взяти участь у інстаграмі у розіграші тих прекрасних дев'яти книг або задонатити будь-яку комфортну для вас суму на потребу захисників моїх земляків. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!